Слава Богу, ми маємо гарний час. Я би хотів би сьогодні проповідувати на таку тему, яка є, най, можна сказати, найкраща тема для нашого життя. Це є страх Господній. Знаєте, є два страху. Є страх людський і є страх Божий. І я вам скажу, найбільше в людей цього світу відсутній – це перше всього страх Божий. Бо те, що роблять люди, вони не бояться нічого. А є страх людський, знаєте, є люди бояться будь-що. Хтось боїться якісь перешкоди на дорозі, хтось боїться десь там щось перебіжить йому дорогу, хтось щось ставить там під порогом. Є люди дуже багато собі придумують страху. Але, на жаль, на жаль, багато людей не мають перше всього Божого страху. Я хотів би говорити за цю тему. Апостол Павло написав до Коринфянам, один віршик читаю, і ми пороздумуємо над цим місцем другого розділу, другого післання, сьомого розділу, перший віршик. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від всякої нечистоти духа і тіла, звершуючи святі справи в Божому страсі. Апостол Павло, звертаючи до людей віруючих, це не пишеться для невіруючих людей, а для людей, які знають Бога, каже, отже, улюблені, очистимо себе від всякої скверни духа і тіла і будемо звершувати страхи Господні наше служіння. Ви знаєте, є дуже багато місць зі Слова Божого, і апостол Павло, попереджуючи віруючих людей. Знаєте, є люди часто роблять в житті, бояться, а що скажуть люди? Ніхто, знаєте, я ніколи не чую, що хтось каже, а що скаже Господь? Багато я чую, як люди говорять, а що скажуть люди? А що подумають люди? Тобто люди бояться більше кого? Людей. А роблячи всякий гріх, всяке зло, вони не бояться Бога. Ви знаєте, були часи, в дні апостолів написано, що церква Господня ходила, там написано, знаєте в чому? В великому страсі Господньому. А була причина. Яка була причина? Господь відкрив Ананію і Сапфіру їхнє лукаве серце. І не тільки відкрив, але й люди померли від неправди. І написано, церква Господня ходила в страсі Господньому. Великому. Ви знаєте, перечитуючи Біблію, людина, яка має страх Господній, на що я хотів би звернути вашу і свою увагу, читаючи притч, чотирнадцятий розділ, тут написано двадцять сьомий вірш, такі слова. Господній страх – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті. Зверніть увагу, що говорить мудрий Соломон. Господній страх – це є джерело життя. Є часто люди шукають на землі, щоб прожити трошки довше. Господнє Слово говорить до людей, якщо ти маєш страх Господній, ти маєш джерело життя. Тобто, якщо ми навіть помремо, і є написано, ми будемо жити. Переді мною брат Анатолій вже говорив. Ісус віддав життя заради нас. Сам помер, правда? Написано, щоб вижили. Не тільки тут, на землі, але мали і в Царстві Божому вічне життя. І Соломон, звертаючись до людей, говорить, страх Господній, він оберігає людей від пасток смерті. Є багато людей, які не мають страху Господнього, роблять зло. І приходить для них наказання, є що? Смерть. І це ще тільки перша смерть, а ще буде друга смерть, де буде озеро огняне. Так написано в Божому Слові. Соломон, який, описуючи за страх Господній, він сказав, що двадцять шостий віршик, в Господньому страсі непохитна надія, він є притулок для всіх дітей. Для своїх дітей. Господній страх – це непохитний притулок. І тут сказано, що для нас, віруючих людей, це є притулком. Як багато, я думаю, що ви багато бачите, як люди часто поступають неправильно. І хтось говорить, як він міг так зробити, в нього, що в нього страху Господнього не було. І тому Господь сьогодні попереджує нас, віруючих людей, щоб ми, як діти Божі, ходили в Божому страсі. Це не в тому, знаєте, як було колись, поважання, страх Господній – це життя твоє, це ходження твоє перед Богом. Ви знаєте, мені досить така е, приклад хотів би привести за одного чоловіка Гедеона. Господь являється йому і каже, чоловіче хоробрий, Господь з тобою. А де в той час знаходився Гедеон? Написано в чавильні, там, де робили вино, він молов пшеницю, щоб ніхто не знав. Тобто він був в страсі Господньому, в людському.
Він боявся, що прийдуть ці мадіанітяни, амалікитяни і заберуть те все, то він ховався. І Господь явився йому і каже: Гедеон, Господь з тобою. А він каже, якби Господь був з нами, то нас би це все не спіткало. І ви знаєте, що Господь говорить до Гедеона? Перше те, щоб його вибрати на служіння. Господь йому говорить: іди додому свого батька, і перше всього, що ти повинен зробити, зруйнувати жертвенник Ваалу і дерево, яке було посвящене Астартам. Перше, що ти повинен зробити, зробити очищення в домі твого батька, щоб я міг діяти в тобі. І Гедеон, ну, знаєте, злякався робити це вдень, зробив це вночі, взяв десять чоловік, зруйнував той жертовник, зрубав те дерево, поставив Господній жертвенник, приніс на ньому теля. І зранку встають сусіди і родичі і задають питання, хто це зробив? І батька Йоаша Гедеонова задають питання, це твій син. Розізнали, знаєте, виведи його, ми його поб'ємо. І знаєте, читаючи Біблію, там написано, що Гедеона називали Єруваалом, це той, який має судитися з Ваалом. Хай, каже, Ваал сам судиться з ним, батько так сказав. І Гедеона оставив. Але знаєте, читаючи цю історію, на що я звернув увагу, коли Господь дарував Гедеону і велику перемогу. Гедеон знищив, представте, триста чоловік знищив великий натовп людей. Там пише сто, сто тридцять п'ять тисяч було великий, знаєте, прийшла армія, дуже велика. І Господь дарував перемогу. І знаєте, що робить Гедеон, щоб підійшли до нього ізраїльтяни і сказали йому: ми хочемо, щоб ти володарював над нами. Щоб твій син, внук і всі твої потомки були для нас володарями. Але Гедеон їм сказав таке слово: я не хочу, я хочу, щоб Господь був вашим володарем. І знаєте, коли людина знаходиться в, в Божому присутності, в Божому домі, як часто буває діти, які живуть в домі батька, вони втрачають всякий страх, повагу до свого батька. І Гедеон це зробив в своєму житті. І знаєте, що він зробив? Він сказав до народу ізраїльського: принесіть мені срібло, золото, і зробив з нього єфода. І знаєте, я читав це місце і собі задав питання, чому Гедеон це зробив? Він ж перед тим сказав: я не хотів би, щоб я був над вами, володарював, а сам Господь. А тут в житті він допускає, втрачає страх Господній. Він робить, знаєте що?
Ефод, який носили священники, тут на грудях. Він його робить і написано, кладе в себе вдома. І знаєте, на що я звернув увагу? Я тільки один віршик зачитаю. Із усього золота Гедеон, це восьмий розділ, двадцять третій, двадцять сьомий віршик, написано так. З усього золота Гедеон виготовив ефод і помістив його у своєму місті, Офрі. Він, цей ефод, став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Дивіться, являється Господь Гедеону. Гедеон боїться людей. Коли приходить перемога від Бога, Гедеон вже не боїться нікого. І саме більше він втратив Господній страх. Він не мав права робити цей ефод. Цей ефод був зроблений, і священник, первосвященник мав право тільки його носити. Но Гедеон зробив собі, положив його вдома. І написано, це стало пасткою для всього його дому, і його родини, і дому Ізраїля. Люди звратилися. Те, що він очистив Ізраїль, те, що було в домі його батька, цей ідол, яким поклонялися, це місто він знову робить. І знаєте, прийшла поразка в його життя. У нього було сімдесят синовів. Ці сімдесят синів були вбиті від наложниці. І знаєте, ви знаєте цю історію, але хотів би звернути увагу на те, що часто люди, які живуть і ходять в Господній дім, не буває втрачають цей страх Господній. І Господь говорить, що страх, який є переді мною, він повинен бути для тебе джерелом життя. Це те, що веде тебе до життя. В пророка Ісаї, тридцять третьому розділі написано шостий віршик: «І тоді настануть для тебе безпечні часи, багатство, спасіння і мудрість, і пізнання, а Господній страх стане його скарбом для тебе». Коли стають безпечні часи? Коли страх Господній стане для тебе. Для тебе стане страх Господній, і тоді наступлять для тебе безпечні часи. І каже, багатство, спасіння і мудрість, і пізнання. Коли людина може пізнавати Бога? Коли вона ходить в страсі Господньому. Знаєте, читаючи притчі Соломона, дуже багато він написав про страх Господній, але, на жаль, на жаль, його життя. Він знав оцей, оце джерело, він знав, описуючи, і сам в кінці свого життя відхилився від Господніх слів.
Є ще написано в книгі Йова, людині він сказав, страх Господній – це є мудрість, і відсторонення від всякого зла – це є справжній розум. Оказується, людина, яка не хоче робити зла, людина, яка удаляється від цього, це є мудрість Господня, це є страх Господній. Як багато людей сьогодні хочуть зробити зло. А тут написано, людині він сказав. Хто сказав? Господь. Страх Господній – це є мудрість. Людина, яка має страх Господній, вона ходить перед Господом. Тут написано, вона має справжній розум. Я часто люди шукають, знаєте, десь мудрості, розуму в книжках, тому всьому. А Господнє Слово говорить, для вас є цей страх Господній джерелом життя. І ще в притчах написано, в дев'ятнадцятому розділі, двадцять третій віршик. Страх Господній провадить до життя, і хто його має, той буде задоволеним, і зло його не досягне. Представте, читаючи ці слова, ви зверніть тільки увагу, який глибокий зміст цих слів. Каже, страх Господній провадить до життя. Там є джерелом життя. А тут сказано, що він провадить до життя. Тобто страх Господній дає людям життя. І каже, він оберігає людей від цих пасток смерті, як було прочитано. І хто, каже, має його, той буде задоволений. І знаєте, сама Біблія дає відповідь на те, щоб люди мали страх Господній. Книга Еклесіаста, тут написано дванадцятий-тринадцятий віршик. Проте, хоч би грішник сотні разів повторював свої злі вчинки і довго жив, однак я знаю, що по-справжньому щасливим будуть ті, котрі бояться Бога, в пошані до нього живуть. А нечестивому не буде щастити, оскільки він не має Божого страху, і його вік життя промине як тінь. Дивіться, сам Еклесіаст дає відповідь для людей, які чинять злочини, які роблять зло. Ми прочитали місце в Йова, там сказано, що страх Господній тебе, що якщо ти його знаєш, він тебе відводить від того, щоб ти не робив зло. А тут сказано, хоча би сто раз грішник робив зло і прожив багато років, але це не додасть йому вічності.
Він, написано, проживе своє життя і промине як тінь, а страху Господнього. А є щасливі ті люди, які мають страх Господній, і ті, котрі бояться Бога, в пошані до Нього живуть. Оце є щастя. Браття, сестри, це є щастя для людей, які знають живого Бога. Хай Господь нас благословить і дасть нам, віруючим людям, ходити в страсі Господнім. Не казати, знаєте, як сьогодні кажуть люди, а що люди скажуть? А говоріть, а що скаже Господь, як я так поступлю? А як Він на це подивиться? Чи буде Він задоволений в тому, що я так поступаю? І тут написано, будемо проходити в страсі Господнім своє життя. Повертаючи до післання апостола Павла до Коринфянам, отож, маючи такі обітниці. Представте, ми маємо обітницю. Яку обітницю? Господь сказав, я дав вам життя і дав життя з надбанням. Можете уявити, що таке життя з надбанням? Коли ви приходите, щось купуєте, а вам ще дають безкоштовно те, що ви навіть не могли заплатити за нього. Оце є надбання. Це те, що Господь вам обіцяє, якщо ми маємо ці обітниці, улюблені, каже, очисмо себе від всякої скверни. Сьогодні ми в світі. І сьогодні згадувалося для кожного із нас, ходячи в страхі Господньому, ми маємо джерело життя. Це життя, яке Господь сьогодні дає віруючим людям. І тут сказано, звершуючи святиню, святі справи в Божому страсі. Все наше життя є не перед людьми, повірте, а наше життя є перед Богом. І важно ходити сьогодні не перед людиною, а ходити перед Богом. І сьогодні, прочитуючи наша церква, прочитуючи старий заповіт за царів, і знаєте, там є написано, і ходив він перед Богом від чистого серця. Або ходив, каже, за дорогою Єроваала, сина Наватова, який ввів Ізраїля в гріх. І ми бачимо їхнє життя, те, що люди гинули від того, що вони не мали страху Господнього. Хай Господь благословить нас, і хай Богові буде слава. І ми помолимося, щоб так, як ми, улюблені діти Божі, будемо ходити в страсі Господньому. Бо це для нас є джерело життя. А Богу хай буде слава. Амінь. Дякуємо тобі, Ісус.